У Закарпатській ОВА відбувся брифінг про військову службу за контрактом у Чопському та Мукачівському прикордонних загонах, а саме про переваги, перспективи та альтернативи мобілізації. Розглядаючи перше питання, були згадані посади, яких найбільше потребують на службі, та їх професійна підготовка до роботи.
Ми також потребуємо інспекторів і прикордонної служби, в тому числі дуже зараз розповсюджена спеціальність, і ми шукаємо людей, це інспектор прикордонного контролю. Багато хто читає в новинах або на сайтах пошуку роботи, що ж це за посада, і нам набирають, питають, що це таке. Якщо коротко пояснити, то це люди, які безпосередньо несуть службу в пунктах пропуску через державний кордон, як автомобільних, так і пішохідних, залізничних. Тому досить така цікава робота. Також для людей, особливо молодь, звертається на посади операторів БПЛА. Досить цікава професія, на яку, звісно, ми навчимо. Особливість також цього контракту, що також він добровільний, можна обрати посади, можна обрати який саме загон бригадного типу. Тому хлопців віком від 18-24 також ми можемо вивчати на ці посади.
Наразі багато людей зі східних та центральних областей країни приймають нелегке рішення змінити своє місце проживання. Тому ті кандидати, які звертаються, мають особливу перевагу – допомогу при переїзді разом із родиною. Крім цього, служба за контрактом має інші плюси.
Перші 12 місяців людина виконує завдання саме безпосередньо в межах Закарпатської області. От. Що надає Державна прикордонна служба саме для цих людей, це, ну, по-перше, це офіційне працевлаштування. По-друге, це стабільне грошове забезпечення. По-третє, це соціальний захист та гарантії. Зазначу також кар'єрне зростання. Під час підписання першого контракту людина має змогу отримати ще підйомну допомогу в розмірі місячного грошового забезпечення.
У своїй промові начальник групи рекрутингу Чопського прикордонного загону зазначив, що кожен військовослужбовець може отримати матеріальну допомогу на оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань у розмірі місячного грошового забезпечення. Також торкнувся теми строків контрактної служби.
Запрошуємо амбітних і мотивованих молодих людей і немолодих людей приєднатися до нашої прикордонної команди, от, підписати контракт, от, з різними термінами проходження служби, от, віком від 18 до 60 років. Відносно термінів контракту, от, люди від 18 до 24 років пропонується контракт терміном 1 рік.
Також терміном один рік пропонується людям за фахом фельдшер та за фахом психологічної освіти. Віком від 18 до 60 років пропонується термін підписання контракта 3 роки.
Контрактна служба – це не просто стабільна робота та соціальні гарантії, а й можливість обрати власний шлях у захисті країни. А ті, хто зацікавлений у службі за контрактом, можуть звернутися до відділів рекрутингу Чопського та Мукачівського прикордонних загонів та дізнатися про всі умови.